Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово.
Вітаю вас, шановні краяни. Сьогоднішню зустріч хочу розпочати з того болю, який проймає не тільки моє серце. Цей біль, ці постійні молитви до Господа, які ми заносимо у ці тяжкі дні, у дні, коли московити хочуть зрівняти нашу Україну, стерти з лиця землі, ми е, воюємо хто як може. Допомагаємо чим можемо солдатам, нашим захисникам. Сьогодні ми всі свої болі, всі свої жалі виливаємо через молитву. І я, я особисто так роблю і думаю, що всі так роблять. І коли, коли ти молишся ночами, і тут знову тривога, і оця, оцей біль такий тяжкий, не знаєш, де себе подіти, не знаєш, як, як втихомирити цих правнучаток маленьких, які кажуть: бабуся, бігом, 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 сієна, сієна. Ця дитина вже переполошена, їй три рочки, вона вже знає, що якщо сирена, треба бігом бігти в підвал. Розумієте, дуже в тяжкий час ми живемо. І, звичайно, якщо я буду говорити про те, що вірші писалися кожного дня, може, воно буде виглядати якось негарно, але я вважала, що треба вилити цей біль, тому що неможливо було в собі це все тримати, розумієте? І коли, коли ти молишся до Бога, коли ти молишся до Бога і просиш: Господи, доки, доки це, коли це все скінчиться, то зрозуміло, що саме такі вірші і народжуються. От я зараз хочу прочитати вірш, який війшов до, до книжки «Моя війна». Вона, може, і не дуже вдало названа, ця книжка, тому що, розумієте, моя війна, сьогодні-завтра війна закінчиться, а в мене буде книжка «Моя війна». Але на даний час це моя війна, це мій біль, який, який я мусила десь, десь його вилити. І от він вилився в віршах. І знову тривога, і знову тривога, і велич небес негодна виття це спинити. О Боже єдиний, любові без меж, допоки з цим маємо жити? Звикаєм до смерті, звикаєм до ран. Любов і ненависть у серці сусідять, вбиває нас, нищить московський тиран, щоб з нас не лишилось і сліду. Ти, Боже, нас вчив пресвятої любові, стерпіти, змовчати, простити. А як же ці ріки невинної крові? Навчи нас у пеклі цим жити. Навчи не вбивати твої сотворіння, яких і ти сам вже, напевне, боїшся.
Чи нищити злоби прокляте коріння повинні лиш ми, українці? Та ми лиш тобі прихиляємо коліна, та наші серця у невпинній молитві. Чому не рятуєш мою Україну? Чому допустив сатанинську цю битву? Невже ми найгірші, найбільші злочинці? За що ми повинні страждати? Який такий гріх на маленькій дитинці, щоб тіло її на шматки розірвати? Я знову грішу, бо не маю любові, ніколи не буду вже мати ні в серці, ні в думці, ні навіть у слові до вбивці російського ката. Ти, Боже, прости, що паду у зневіру, як досвідок будять ворожі снаряди. Уже того страждання і болю без міри. Як дати з усім оцим раду? Мовчіть небеса і німійте народи. Ти, Боже, дивися, як нас убивають. Можливо, душа ще молитву народить. Та як ще молитись? Не знаю. Ви знаєте, я боюсь, що я грішу, але ну, от, е, якісь, е, саме в цій книжці є, е, яка складається з чотирьох розділів. Е, спочатку початкові розділи йдуть проза, а далі віршовані твори. І знову ж таки вірш «Бог хотів так багато сказати». Між снігів, як між денних суєт і тривог, з-поміж свисту ракет і відкатів гармати, сивий, сивий, як світ, пробирається Бог, аби нам всім земним своє слово сказати. Я принишкло стою на сходинках буття, між гріхів, між невір і стражденного болю. Ні в краплинки нема у думках каяття. Як я стати собі перед Богом дозволю? Чи загляне Всевишній у серце моє, чи зумієш читати ненависті коди? Мозок мій скаженіє і мре від знущання Москви над українським народом. Я сто тисяч разів за неповний цей рік слала слово благань і прохань і надії, щоб Всевишніх синів мого роду беріг, щоб скарав люте зло, що в Москві скаженіє. Бог мовчить. Б'юсь думками об лід, Бог мовчить, я не маю вже сили кричати. Бог мовчить, я не маю вже сліз. Бог мовчить, я боюся його обійняти. Я боюся дивитися в очі Творцю. Мої очі – екрани знущань і наруги. Я зціпила уста, про покару мовчу, за зґвалтовану честь і за смерть мого друга, і за тисячі тих, хто з окопів сирих не прийде вже ніколи до хати. Бог почув крик душі і замовк, а хотів так багато сказати.
Я не знаю, як вилити свої почуття інакше, ніж крім того, щоб писати вірші. І через те, якщо вони здаються дуже тяжкими, якимись, ну, важкими, вистражданими, то простіть мене, але м- не знаю, на даний час є так. Я зараз трошечки відійду від цієї тяжкої, страшної теми і почитаю вам один вірш «Симфонія зими». Хай він буде якийсь такий трошечки для розрядки. В Карпатах сніг по шию перелазам, мороз смерекам шиє кожушки. Ми грієм ватру і з тобою разом в проталинках шукаєм бредушки. Лижня веде у гори піднебесні, на завтра наші згубляться сліди. На завтра тиса водограєм скресне, та ми вже не повернемось сюди. Найкраща мить не зможе повторитись, в ту саму річку двічі не ввійти. Ми навчимося поодинці жити, ми інші попридумаємо світи. Там інші зорі обцілують інших, там фіолетів зблякнуть брид душі, там будуть інші, кращі, щасливіші, лише не буде нашої душі. То буде завтра, може і позавтра, а нині білий праздник не розлук, а нині день цвіте, горить, як ватра, і тиха сповідь поглядів і рук. І срібний сніг гойда потихо тишу, цілунком ти її не сполохни. Скрипічний ключ морозним ранком пише останній штрих симфонії зими. Прикро, що ця зима, вона нам не такою є, як, як вона мала би бути. Вона мала би, ми живемо в такому, в такій місцині Богом створеній і нам дарованій, що ми мали би тішитися цією красою. А вона не тішить нас зараз, не тішить, бо, бо падають хлопці наші, падають зорі. І оцей вірш якраз «Падають зорі», він, мабуть, має передати всі мої ці почуття. Падають зорі серпневі на землю, падають, падають, сріблом горять. Чи ж від ракет ці зірки відокремлю? Скільки ж зірок в небеса відлетять? Той не вернувся з запеклого бою, той підірвався за крок до мети. Інший, прикривши дитинку собою, мав би від вражої кулі втекти. Мав би, не мав би. Чи мусів? Не мусів. Всім нам вготовані наші хрести.
Мабуть, найважчий для нас хрест Ісуса, той, що за нас Він узявся нести. Чи ж розумієш, народе український, нащо тобі оцей нинішній хрест? Вибраний Богом з народів ти інших, вб'єш сатану чи безславно умреш. Вибір тяженький і хрест величезний тиснуть на душу рамена Христа. Віро, надія, любове безмежна, дай донести цей тягар до кінця. Завтра засяє зоря перемоги. Київ береться в нову вишиванку, нині ще хрест. І дорога до Бога, довга дорога до мирного ранку. Вже війна стає чимось буденним, на жаль, на жаль, на жаль. Чи ж оглухну вже на сто століть, чи ж слізьми затоплю вже півсвіту? На межі розпуки день стоїть, як його я маю пережити? День і ніч благання в молитвах, день і ніч церковні плачуть дзвони. На могилі в чорнім болю стяг, у душі ненависть і прокльони. Знову, знову дикий крик тривог, знову, знову жертви і руїни. І стоїть над цим безбожжям Бог в образі моєї України. Не питаю навіть вже за що, не питають навіть вже допоки рознеслось московське це лайно острахом на мовчазну Європу. Та прокинься, світе, хоч на мить. Вже війна стає чимось буденним. Знаю, що чужому не болить наших душ понищене знамено. Знаю, знаю, що гіркий урок ми самі на пам'ять вчити маєм. Дякуєм за кожний братній крок. Дякуєм і серцем пам'ятаєм. І останній мужній наш ривок тільки разом зможемо зробити через терни до ясних зірок, щоб жити. У нас війна. Ми навіть не натішились весною, що сумно так раптово відцвіла над нашою стражденною добою. Сумна весна, розстріляна весна. У нас війна, не наспівались наші солов'ї, без колискових виросли пташата, під крик сирен бояться наші дні червневим ранком літо розпочати. У нас війна, сполохані ракетними громами, дощі бояться вже на землю йти. І балансують поміж ворогом і нами, налякані побаченим світи. У нас війна, і гинуть наші діти перед Всевишнім на колінах матері, благають, щоб живими лиш зустріти в день перемоги дочок і синів.
У нас війна. Та чим ми нагрішили, що з кров'ю перемішана земля нові й нові рихтує нам могили під свист ракет і втіху москаля? О Господи, не дай же нам упасти в багно ненависті, розпуки і злоби. Ми претерпіли із тобою страсті з короною новітньої доби, а нині, короновані війною, благаєм про небесний твій покров в двобої з сатанинською ордою, що суне в Україну знову й знов. Стоїть нага душа під образами святих святої неньки України. Весь світ сьогодні молиться із нами, не допусти всесвітньої руїни. Розбуялась весна, і прострілений цвіт чорноту не впускає до раю. Завмирає душа, подивований світ на розтерзаний біль споглядає. І коли у борні задихнувся між мій день і не зміг уже стати начати, облетів нерозквітлий ще цвіт із вишень, не змогла Україна змовчати. Порятуйте, благали серця до небес, прокидайтесь, народам розіслані вісті. Вже убита весна, і Христос вже воскрес. Лиш не йде допомога ні звідки, схаменулась Європа, і весь континент на порозі війни світової, і в єдинім пориві, в потрібний момент Україна набула розвою. І московський упир, мов засліплений кріт, на Уралі сховав підлу душу. І дивився тепер зачудований світ, як трясли ми цю мавпу, як грушу. Дотрясемо цих зайд до смердючих онуч, хай втікають у рашу і болі, і голі. Україну святу ти, москалю, не руш, цілий світ тобі це не дозволить. Сумно плачуть вітри на сумних румовищах. Ти, катюго московський, Україну не знищиш. Я думаю, що кожен з нас в якийсь певний момент, і то момент такий найболючіший для твого серця, для твоєї доби, для історії твого краю, ти відкриваєш серце для того, підсумовуєш все, що ти зробив, і е, дуже тобі шкода, дуже боляче, коли десь в цьому підсумку ти не побачив того, що ти мав би зробити. Мабуть, кожного десь є якісь такі сумніви, десь є вагання, чи потрібно було, чи не потрібно. Е, ну, як вийшло, так вийшло. Як прожила я це життя, так прожила, але підсумок мій ось такий. Треба звітувати. Струмочками, струмочками до річки збігалися роки мої і дні. І скрилися святкові новоріччя, журились дати втратами сумні.
Була я і принцесою, і вдовою, комусь цариця, а комусь невдача, хтось бігав непомічений за мною, а за кимось і дотепер я плачу. Комусь годила, щоб лишень без крику, за когось я молилася ночами, чекала того, хто мене не кликав, не йшла до того, хто любив без тями. Здавалася для когось гоноровою, а хтось готовий був під ноги впасти. І йшло життя нелегкою дорогою до лиш мені призначеного щастя. І дотепер не люблю звітувати, бо більше втрат було, аніж здобутків, та щовесни ще до моєї хати, до гнізд щасливих прилітають бузьки. І підростають наймиліші в світі малі принцески, милі правнучатка, і сонце днів спинилося в зеніті, бо стільки справ ще треба розпочати, жнивує день під ангела крилом, боюся зим і зради найвірніших, і так боюся відповісти злом на біль образ, тому і пишу вірші. Вірші, які я прочитала вам з цієї останньої книжки, яка вийшла в лютому цього року, є чотири розділи. На перехрестях долі і війни Бог хотів так багато сказати, одна на двох війна. І саме в цьому розділі «Одна на двох війна» я хотіла пережити, втілити у ці вірші переживання кожної матері, кожної коханої, кожної дружини. І останній розділ я зробила «Сама себе поставиш на крило». Це вірш про нашу Україну, яка переживе це все, яка, яка вистоїть і яка сама себе поставить на крило. Я навіть сама себе поставиш на крило, я навіть тут дала такий оптимістичний малюнок. Це піона з нашого саду. І е, тут портрет моєї внучки, яка настільки вона тяжко переймає оці всі, е, донечка її трирічна, оце вона боїться цих сирен, кричить постійно «Селена, Селена», як тільки тривога, вона ховається, де тільки може дитина. І от е, я вирішила, що треба все-таки було оптимістично щось дати. І оцей вірш якраз «Сама себе поставиш на крило», е, він про це, про ту нашу надію, яка ніколи не повинна нас покидати. Цей дощ сліпий, осонцяний любов'ю, ним радісно впивається земля. Іди, іди, мій дощику, повторюю, омий крильце малого журавля.
Він високості ще не признавався, що то не страх, то біль сидить в гнізді. І сто разів уже він поривався спокусі протистояти грозі, грозі ракетній, нищівній, безжальній, що вмить спалила маму і братів. В гнізді лиш він залишився, останній, не зрозумів, що вмить осиротів. Усе чекав на мами дуже крила, на клекіт спів двох красенів братів, та чорним смерчем їх війна накрила, лишивши рани спалених стовпів. Чиясь матуся їсти приносила, незнаний друг водички в дзюбеняті, малий журавлик набирався сили, і біль долав невпинно і завзято, і полетів під спів дощу сліпого до сонця, до небес, до висоти. Ти, Україно, не чекай нікого, свій мирний день сама собі твори. Ніхто твій біль не зможе розділити, сама себе поставиш на крило з одним стремлінням вижити і жити, і розквітати ворогам на зло.